Доброго дня! Вашій увазі пропонується глибокорозпушувач Грант шириною захвата три метри. Робочі органи Беднар. Глибина обробітку глибокорозпушувача до шістдесяти сантиметрів. Гідравліка на глибокорозпушувачу використовується італійська. Глибина обробітку відбувається за рахунок гідроциліндрів. По поводу рами самого агрегата. Брус рами йде сто на сто, товщина десять міліметрів. Робочі органи кріпляться на болтовому з'єднанні, є зрізні болти, що якщо йде перенавантаження стійки, зрізний болт зриває, ми зняли його із зіпа, поставили і далі працюємо. Кожна модель глибокорозпушувачів комплектується різною кількістю робочих органів. Тобто, якщо говорити по трьохметровому, є п'ять або сім варіантів, або сім стійок. Так само по кожному. Перед тим, перед тим, як замовляти глибокорозпушувач, треба уточнити, яка е, комплектація вам їде. Тобто, щоб ви вибирали під свою потужність трактора. Глибокорозпушувач оснащений двохрядним котком, він іде самоочисним. Підшипникові вузли пір, вони не обслуговуються, вони йдуть закриті в самому коткові, що на них не намотуються поживні рештки. В комплекті з глибокорозпушувачем йде е, доповнююча секція котка. Що вона дає? Крайня лапа вигортає на сторону сухі брили. І коли трактор буде заходити ще раз в слід, він буде наїжджати на ці брили. За рахунок цього йому треба заходити внахльост, щоб на них не наїжджати або щоб їх перебивати. Так оця секція дає можливість того, що вона перебиває поживні рештки е, і залишки землі, що трактор може працювати слід в слід.